Ми хоча й обіцяли вам, що в сьогоднішньому поп-конвеєрі не буде жодного слова про Казантип, але тим не менше, Поліна, скажи мені, чи було щось у тебе таке на Казантипі за цей час, за що тебе можуть туди не пустити? Більше? Ніколи.
Ну, я надеюсь, что нет.
Ну, те ж ти пам'ятаєш із того, що.
Да.
А от у зірок, у багатьох, в тому числі і голлівудських, було стільки всіляких вибриків за їхню творчу кар'єру, що їх не пускали в цілі держави, реально існуючі на карті. Мадонну не пускали в Італію і Єгипет.
Да ты что? За что, интересно?
Да. Я не знаю.
Вот, наверное, за это.
Можливо, занадто мало тканини було на її, так би мовити, бюстгальтері. Леді Гагу не пускали в Індонезію. Ну, я думаю, це за те, що вона переодягалася в мужичка, пам'ятаєш, у неї є альтер-его сігари, а вона створює конкуренцію їхнім місцевим трансам.
Точно. Ну да.
Да. Майлі Сайрус, Джей-Зі і Бьорк не пускають на поріг Китаю. І найсмішніше, що Майлі Сайрус, знаєш, на що не пускають? Тому що вони колись в інстаграмі сфоткалися з одним китайцем і всі отак от стали разом.
За что?
На задньому фоні.
Да ладно.
Да, серйозно.
А, кстати, Бейонсе не жалуют в Малайзии.
Да.
Почему бы? Слишком сексуально, слишком у нее.
Тому що вона надто швидко і активно рухається, і малазійці бояться, що вона їх розчавить.
<laughs> Они не успевают. Да, а вот король бана у нас Snoop Dogg.
Snoop Dogg. Його не пускають до Великобританії і Австралії.
Не повезло парню.
А у Снупа Дога зовсім інші причини, не пов'язані із сексуальною поведінкою. Він просто отак от китайським поглядом дивиться на таможенників і думає: да, і дим іде навколо нього.
И типа пренебрежительно. Слушай, а в Украину кого-нибудь не пускают?
Ой, Поліна, я знаю, кого не пускають в Білорусію.
Да.
Ти не думай, це поки ще не ти. Але Ляпіс Трубецькой дійсно, наскільки ми знаємо, персона нон-грата в Білорусі. От, а в Україні, в нашій державі також є тепер гурт, якого не шанують тут, Bloodhound Gang.
Отличились.
Ну так от, ну і наша держава собі зробила. Yes!
А за что?
Нарешті одного ми не пустимо. Хоч когось.
Я маленька червона пташечка.
Ось ця бородата пташечка залишила по собі чималу купу проблем, які й досі розгрібають українські і російські правоохоронці. Спочатку басист Bloodhound Gang Джаред Хенегал зробив ось це. Очевидці запевняють, що він справив потребу на український прапор, а потім музикант шокував глядачів під час концерту в Одесі, підтершись російським триколором. Не чекаючи на реакцію українських чиновників, першими за розправу над панками взялися хакери. Зробили те, що вміють якнайкраще, поклали на лопатки сайт гурту. Хвиля обурення докотилася і до зірок. Святослав Вакарчук у Twitter обізвав Bloodhound Gang панк-дебілами. В Росії панків визнали персонами нон-грата, а от в Україні довго думали, що з ними робити. І лише через кілька днів після інциденту Міністерство внутрішніх справ відкрило кримінальне провадження.
Печерським райуправлінням міліції відкрито кримінальне провадження По статті 338, частина 1, це наруга над державними символами України. Санкція цієї статті передбачає штраф в розмірі 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт до 6 місяців, або позбавлення волі до 3 років.
У нас немає грошей, все зароблене ми витрачаємо на повій.
I kept wanting to get hookers, and it turns out hookers are very expensive.
Цікаво, що допит Хеннегана правоохоронці планують проводити по скайпу. Слідом за міліцією своє слово сказала і СБУ. Тепер для басиста гурту Україна закрита на 5 років.
Мені здається, що краще було дати їм десь там. Заборона на в'їзд — це таке вже. Якщо, наприклад, ти приходиш в гості, ти ж не можеш наваляти купу там біля дверей і сказати, що окей, це я так жартую, типу, чуваки, все окей, не парьтеся.
Але не всі беруться засуджувати витівку Хеннегана. Арт-критик Костянтин Дорошенко вважає, що не варто переоцінювати жест американських панків.
Всякие надругательства над государственной символикой – это настолько не новая вещь на территории панк-культуры. Это с чего оно, собственно, начиналось, это с чего начинали Sex Pistols и так далее. И, в общем, достаточно смешно и некомпетентно предъявлять какие-то претензии ребятам, которые такие вещи делают, потому что в рамках панк-концерта могут быть вещи еще и похуже на самом деле.
І справді, буває й гірше, але хай там як, а у скандалі із Bloodhound Gang є й позитивні моменти. Наприклад, зараз у пошукових системах панк-гурт популярніший за самого Стаса Михайлова.
И тают две звезды, мне гореть на небе вместе, слышишь ты?
Yeah, never, not yet.
У будь-якому разі, наше шоу ще не закінчилося.
But the show has not started yet.